Протягом минулої доби ворог з артилерії, мінометів та ракетного озброєння обстрілював населені пункти Харківського, Куп'янського, Чугуївського та Богодухівського районів області.
Сьогодні вранці внаслідок обстрілу села Вільхуватка Богодухівського району зазнав поранення сорокарічний чоловік. Вночі ворог завдав ракетного удару по селу Хорошево Харківського району. Зруйнований двоповерховий житловий будинок. Ще один двоповерховий будинок пошкоджено. Сталася пожежа. На щастя, в будинках ніхто не проживав, без постраждалих. Біля опів на шосту ранку росіяни завдали ракетного удару З Р К С триста по селищу міського типу Шевченкове Куп'янського району. Пошкоджено об'єкт цивільної промисловості та житловий будинок. Зазнав поранення тридцятитрирічний цивільний чоловік. У Вовчанську Чугуївського району внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені щонайменше два житлові будинки. У селі Липці Харківського району також пошкоджений приватний будинок. Внаслідок обстрілу з реактивних систем залпового вогню «Ураган» села Циркуни Харківського району пошкоджені щонайменше десять житлових будинків, гаражі та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять шість оперативних виїздів.
Протягом доби рятувальники Харківщини гасили дві пожежі, спричинених ударами окупаційних військ Російської Федерації по населеним пунктам Харківського і Чугуївського районів. У місті Вовчанську росіяни поцілили у промисловий об'єкт. Там виникла пожежа на площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. А у селищі Хорошево Харківського району був обстріляний дачний кооператив. На його території виникла пожежа у двоповерховому житловому будинку на площі сорок квадратних метрів. Також пошкоджень зазнали декілька сусідніх дачних будинків та господарчих забудов. Два рази рятувальники проводили обстеження населених пунктів, щойно обстріляних окупантами. Внаслідок мінометного обстрілу селища Липці Липецької громади пошкоджено вікна в одному з приватних домоволодінь та лінію електропередач. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено сімдесят чотири одиниці вибухонебезпечних предметів. У селі Нова Гусарівка Ізюмського району під час скошування трави на невідомому вибухонебезпечному предметі підірвався чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження, внаслідок чого він зазнав телесних ушкоджень. Постраждалого госпіталізовано до медичного закладу міста Харкова.
За даними Генштабу Зе Ес У, на лінії зіткнення тривають бойові дії. Наші бійці продовжують тримати позиції та нищити живу силу і техніку ворога. Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків.